Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти. Ви часу не гайте, з бджілками у гру пограйте. Щоб метелика спіймати, треба високо стрибати. А від бджілок, щоб сховатись, треба швидко присідати. Якщо бджілка задзищить, ви присядете умить. А як метелик пролітає, гарно й високо стрибаєм. Метелик та бджілки ця гра називається. Тож будьте уважні, гра починається.